Вітаю, час новин на дніпро ТВ, у студії Євген Коптєв. І далі говоримо про таке. Зруйнована гімназія. Росіяни обстріляли Нікополь, дві людини загинули. Необхідні навички для працівників ка пе «Теплоенерго» влаштували тренінг з домедичної допомоги. Вибори під час війни. Чи готуватися українцям до президентської кампанії? Росіяни атакували ракетами Нікополь, поцілили у гімназію. Загинуло двоє співробітників гімназії, чоловіки двадцяти чотирьох та сімдесяти одного років. Поранено ще двох місцевих жителів. Ймовірно, під завалами ще знаходяться працівники навчального закладу. Будівля зруйнована, пошкоджені й приватні будинки, господарські споруди, інфраструктурний об'єкт, магазин, сонячні панелі, автомашини. В умовах повномасштабної війни усі мають знати, як надавати першу допомогу, бо такі знання можуть врятувати життя у надзвичайних ситуаціях. Саме тому для працівників комунального підприємства «Теплоенерго» влаштували тренінг з домедичної допомоги. Що робили та як проходило навчання, далі в сюжеті мого колеги Артема Ліфінцева.
Даємо першу допомогу при травмах, ранах, опіках, відновне положення, якщо людина без свідомості, але є дихання, і перша допомога при серцево-легеневій реанімації.
Вчили накладати турнікет та зупиняти кровотечу. Для працівників комунального підприємства «Теплоенерго» провели навчання з надання домедичної допомоги. Це необхідний досвід, оскільки їхня робота пов'язана з об'єктами підвищеної небезпеки. Один із учасників тренінгу Роман розповідає, що дізнався багато нового.
Я вперше спробував надавати допомогу, штучне дихання робити, непрямий масаж серця, одягати турникет, робити фіксуючі пов'язки, накладати стискуючі пов'язки.
Роман додав, що в майбутньому планує надалі відвідувати подібні тренінги. Навчання тривало шість годин. На ньому були присутні понад десять осіб. Провели його фахівці Товариства Червоного Хреста.
Ми пройшли алгоритм надання першої допомоги, відновне положення, серцево-легеневу реанімацію, непрохідність дихальних шляхів, невідкладні стани. Будь ласка, зупиняємо кровотечу. Накладаємо тиснучу пов'язку. Хто готовий?
Протягом вересня рибоохоронний патруль викрив порушень на понад мільйон гривень збитків. Під час рейдів інспектори зафіксували вісімдесят порушень, вилучили майже сто п'ятдесят кілограмів риби та заборонені знаряддя лову. Для прикладу, патрульні виявили дніпрянина, який за допомогою сітки добув плоскирку, окуня, карася та судака. Загальна вага вилученого склала понад тридцять кілограмів. Збитків завдано на понад триста тисяч гривень.
Забита сміттям дренажна система на вулиці Любарського створювала проблеми для місцевих. Жителька Дніпра після чергового потопу залишила заявку в телеграм-каналі Геннадія Корбана. Як швидко прочистили дренажну систему, дивіться далі в сюжеті.
Вулиці Любарського на трамвайній зупинці машинобудівного технікуму була проблема із забитою дренажною системою, яка утворювала величезне озеро на зупинці та вздовж всього курсу дев'ятого трамваю. Проте зараз ми знаходимося у цій дренажній системі і бачимо, що вона повністю суха та очищена від всього бруду. Пані Людмила розповідає про проблему, яка турбувала її та мешканців району тривалий час.
Тут завжди у нас таке озеро стояло, і ось е, цей колектор для відведення води. Його щойно прочищено, це ось добре видно. Але мешканці вулиці Бердянської виносять сюди і викидають сміття.
Сусідка порадила Людмилі залишити заявку в телеграм-каналі Геннадія Корбана, аби якнайшвидше вирішити цю проблему.
Звертання все-таки моє розглянули і виконали. За це велика подяка, тому що при складних погодних умовах, коли йдуть дощі, трамвай номер дев'ять просто зупиняється.
Заявку голова громадської ради Геннадій Корбан оперативно направив відповідним міським департаментам та комунальним службам.
Коли роботи проводились, я не бачила. Я залишила повторну заявку. От, мені відповіли, що роботи виконані. Я потім проїхалась по маршруту, спеціально подивилася. Так, вони дійсно виконані.
Схожі роботи з очищення дренажних систем провели на вулиці Донецьке шосе сто тридцять, проспект Лесі Українки тринадцять та вулиці Яна Гуса п'ятнадцять та сімнадцять. Комунальники якнайшвидше намагаються вирішувати проблеми дніпрян. Звернутись по допомогу можна до штабу взаємодопомоги громадської ради. Заявки приймають з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої години. Цілодобово працює телеграм-канал Геннадія Корбана. Залишити заявку можна в коментарях.
Невдовзі в Україні мали б відбутися парламентські вибори, а у дві тисячі двадцять четвертому році – президентські. Національне законодавство фактично забороняє влаштувати волевиявлення під час воєнного стану. Однак наближення умовного завершення каденції парламенту викликає дискусії про подальшу легітимність влади та можливості переобрання. Те ж саме стосується і президента. У проблематиці розбиралися мої колеги.
Президентські вибори в Україні мали б відбутися навесні дві тисячі двадцять четвертого року. І, за словами спікера українського парламенту Руслана Стефанчука, основний закон країни не забороняє цього.
Такої заборони в Конституції немає. Така заборона міститься в законі України про правовий режим воєнного стану. І тому конституційної заборони проводити вибори під час воєнного стану немає. Але є друга важлива річ – треба обрати баланс.
При цьому низка світових політиків та діячів закликають Україну не нехтувати волевиявленням навіть під час активних бойових дій. Серед них і американський сенатор Ліндсі Грем.
Я не можу вигадати кращого символу для України, ніж проведення вільних і чесних виборів під час війни. Вибори розглядатимуться не лише як акт непокори російському вторгненню, але як підтримка демократії та свободи.
До виборів Україну закликав і президент Парламентської асамблеї Ради Європи.
Не буде жодних претензій до України, якщо вибори будуть не ідеальними. Але якщо ви не проведете вибори, то у всіх будуть претензії до вас. Демократія – це, звичайно, не тільки вибори, але без виборів демократія просто неможлива.
А що про це думають українці?
Поки все як було, так хай йде.
Ну, толку с этих выборов? Все равно выберут того, кого надо. А так хай буде Зеленський.
Наразі я б, я б, я б вибори не проводив, тому що не бачу в цьому абсолютно ніякого смисла. Тобто і це і загроза під час буде обстрілів, і зміна політичної влади. І зараз треба, щоб у нас економічна ситуація в країні була і політична, і економічна була стабільною.
Выборы всегда нужны, и их нельзя откладывать, я так думаю.
Какие могут выборы, война идет в стране?
Ну, є, ну, правила. Під час війни ніхто ні, ні, ніколи не проводив ніяких виборів, бо це зараз не до цього. Зараз друга ситуація, яку треба вирішити, а потім вже вибори, коли буде мирний час.
Ну, я думаю, что да, почему бы и нет. Почему выборы не должны состояться? Я думаю, что самое главное, чтобы была безопасность, да, а так мы будем голосовать, ходить.
Это будет сложно осуществить в условиях войны.
Згідно з результатами опитування Київського міжнародного інституту соціології, українське суспільство консолідувалося заради перемоги. Проте люди не готові сприймати зловживання чи некомпетентність окремих політиків чи урядовців. сімдесят три відсотки підтримують оновлення центральної влади. Зокрема, шістдесят дев'ять відсотків респондентів хотіли би змінити парламент після перемоги. сорок сім відсотків респондентів – уряд. Президента хочуть змінити двадцять три відсотки респондентів. Основною проблемою проведення виборів під час активної фази війни експерти називають безпеку. До того ж, інфраструктура в багатьох українських регіонах, яку використовували у виборчих процесах, знищена. В нових умовах неможливо забезпечити повноцінну участь виборців за кордоном, не кажучи вже про відсутність політичної конкуренції в умовах звуження прав і свобод під час нестандартного правового режиму, введеного в країні.
Це неможливо. Неможливо по багатьом причинам, тому що сьогодні це не дозволяє законодавство, тому що в нас йде війна, війна Формально закріплена на рівні воєнного стану. Чому сьогодні не можна ще провести вибори? Це не друге навіть, а ще, ще один аргумент. На них не зможуть прийняти участь військові. Це ті люди, які сьогодні захищають державу.
Ще одна проблема – забезпечення прозорої роботи спостерігачів.
Тут виникають купа нюансів, наприклад, а що робити під час тривоги з урною? Спостерігач має дивитися, щоб з урною нічого не сталося. А що? Починається тривога, всіх зганяють в бомбосховище, ну, виганяють з приміщення дільниці. А, і далі питання, точно всіх? А, а там точно ніхто не може зайти і щось зробити? От.
В проєкті бюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік, який ухвалив уряд, на Центральну виборчу комісію закладено порівняно небагато коштів. Значно менше чотирьох мільярдів гривень, які Це Ве Ка отримало у дві тисячі дев'ятнадцятому, у рік минулих президентських виборів. Відтак, судячи з усього, аби проголосувати, спочатку треба виграти війну.
Членство України в НАТО, військова допомога від країн-партнерів та новий член коаліції винищувачів. Про це говорили у Брюсселі на засіданні контактної групи у форматі «Рамштайн шістнадцять». Цьогоріч на ній уперше особисто присутній президент Зеленський. Півсотні країн, які надають Україні військову допомогу, обговорять, що саме потрібно Україні і які з цих потреб можна задовольнити. Чого очікувати Україні від цієї зустрічі представників партнерів? Дивіться далі.
шістнадцята зустріч військової коаліції на підтримку України зібрала представників понад півсотні країн. Чергові переговори будуть присвячені ситуації на полі бою, а також потребам зе ес у у контрнаступі. Головує на засіданні з найпершої зустрічі у квітні дві тисячі двадцять другого очільник Пентагону Ллойд Остін, ініціатор створення контактної групи. Очільник Пентагону одразу ж оголошує про новий пакет безпекової допомоги для України обсягом двісті мільйонів доларів. За словами Остіна, задачі контактної групи незмінні – допомагати Україні й продовжувати розвивати можливості України у майбутніх небезпеках.
Я дуже радий, що Сполучені Штати оголосить про новий пакет безпекової допомоги для України обсягом у двісті мільйонів доларів, який включає також боєприпаси М дев'ять М і також абсолютно нові системи П П О, які будуть незабаром доставлені в Україну, так само артилерію, ракети, а також боєприпаси П П О та протитанкову зброю, а також необхідне озброєння для боротьби з російськими дронами.
Остін додав, що зібравши цю контактну групу, союзники нагадають світу про своє зобов'язання підтримувати Україну зараз і в довгостроковій перспективі. Вперше на засіданні контактної групи й президент України Володимир Зеленський. За його словами, цей візит матиме важливе значення для стійкості України цієї зими.
У нас дуже особлива ситуація на полі бою. Така ситуація, в якій необхідно давити без жодних пауз. Дуже важливо, щоб не було пауз. Необхідно розуміти принципи ефективної оборони і розуміти, що оборона не має дозволяти противнику зупинятися і відновлюватися, обирати нові тактики. Росія втратила ініціативу на сьогодні, і ми продовжуємо тиснути на неї. Українська відвага та ваша підтримка – саме вони визначають, що відбувається на полі бою.
Генеральний секретар НАТО Столтенберг під час Рамштайну заявив, що Росія знову хоче використовувати зиму як зброю проти України, тож Альянс має підіймати ставки.
Ми не бачимо ніяких ознак, що Путін відмовився від своїх амбіцій. Навпаки, Росія збільшує атаки на критичну національну інфраструктуру, а також знову готується використати зиму як зброю. Ми повинні піднімати наші ставки теж і надавати подальший потік зброї і боєприпасів Україні.
За словами Столтенберга, зе ес у перевищили всі очікування і відбили п'ятдесят відсотків території, яка була захоплена Росією з лютого минулого року.
Ми повинні зробити все, щоб історія себе не повторювала. Саме тому усі члени Альянсу погодились, що Україна стане членом НАТО. На нашому саміті у Вільнюсі ми в першу чергу зняли потребу у Пе Де Че, а друге, ми ввели програму для того, щоб досягти повної оперативної сумісності українських збройних сил з нашими силами Альянсу.
Зеленський також зустрівся з прем'єр-міністром Бельгії Олександром Де Кро. Бельгія долучилася до коаліції літаків та готова передати еф шістнадцять. Також Бельгія стала першою країною, яка почала використовувати заморожені російські активи для захисту від російського терору.
Дякую Олександру Де Кро та всьому бельгійському народу за солідарність з Україною. Цінуємо рішення про створення фонду підтримки у розмірі один і сім мільярда євро та використання заморожених активів. Вдячні за військову допомогу, зокрема літаки еф шістнадцять. Разом переможемо!
Під вечір пройшла і зустріч у форматі Ради Україна-НАТО в рамках засідання міністрів оборони країн Північно-Атлантичного альянсу. Вперше до союзників приєднався міністр оборони України Рустем Умеров. Як член Ради, Україна буде повноправним учасником зустрічі. Чого очікувати за результатами зустрічі, дивіться в наступних матеріалах.
Перемога у війні – бажання кожного українця. У Дніпрі пройшов благодійний захід на свіжому повітрі для дітей і дорослих. Платиш за фотосесію, волонтери закуповують турнікети. Скільки вдалося зібрати грошей, дізналась наша знімальна група.
Марія – тренерка з повітряної гімнастики та пілатесу. Займається цим вже шість років. Багато її вихованців вже стали чемпіонами та призерами фестивалів.
Ми здобули десь чотири-п'ять перемог, але треба зважати на те, що ми не нещодавно тільки відкрилися, тому я думаю, що все головні перемоги наші попереду. Ми поки брали участь в всеукраїнських змаганнях, які проводилися в нашому місті у Дніпрі, але плануємо обов'язково з'їздити у Львов.
Окрім викладання, Марія має цікаве хобі – фотографування. Нещодавно до неї прийшла гарна ідея – зробити благодійну фотосесію на свіжому повітрі.
Головна мета у нас була, щоб зібрати кошти і допомогти нашому захиснику, який збирав на оптичний приціл, і він вже був безпосередньо на передовій. Тобто це було терміново край важливо зробити. Потім ми долучились до цього збору, і все вийшло, і дуже швидко зібрались ці кошти. Потім ми збирали турнікети, і я думаю, що цілей завжди нас буде вистачати. Головне, щоб був ентузіазм і бажання далі йти.
Фотосесії пройшли вже двічі. В них взяли участь і діти, і дорослі. Марія та її команда готують третій захід.
Я хочу запросити всіх жителів міста Дніпро, тих, хто займається повітряною гімнастикою або не займається, тому що ми даємо пози, показуємо, як сидіти, як позувати. Нескладні, їх може виконати кожна людина, коли, яка ніколи не займалася.
Реквізит для третьої фотосесії вже підібрали, тож дізнатись точну дату її проведення можна в соціальних мережах. Поки не вдалося зібрати потрібну суму на турнікети, але Марина впевнена, їм це вдасться.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Наразі бригади Дніпроводоканалу працюють на усуненні аварій на декількох об'єктах. Тимчасово води немає за адресами на ваших екранах. Водопостачання за вказаними вище адресами відновлять одразу після закінчення робіт. Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному порталі Дніпровської міської ради. Виникли проблеми комунального характеру, телефонуйте на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся до штабу взаємодопомоги громадської ради за контактами, які ви бачите на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої нуль нуль. В телеграм-канал можна писати цілодобово. На цьому поки що все. Новини ДніпроTV є на сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі і на Фейсбук. Якщо ДніпроTV зникає з телеефіру, дивіться нас в Ютубі і соцмережах і підписуйтеся на наші спецпроєкти. Далі новини спорту від Анатолія Шинкаренка. На все добре, побачимось.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. Знову про сумне: український спорт поніс чергову жахливу втрату від загарбницької війни Росії проти України, захищаючи свободу та незалежність нашої держави, виконуючи оперативне завдання в одній із найгарячіших точок країни на Запорізькому напрямку, загинув чемпіон України з боксу серед молоді, переможець і призер багатьох міжнародних та вітчизняних турнірів, член національної збірної, майстер спорту України з боксу Олександр Чорний. Після закінчення кар'єри він працював тренером боксерського клубу «Аперкот». Поховали героя на Алеї Слави у місті Хмельницькому. Світла пам'ять. Лідер світового спорту зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра увійшла до трійки претендентів на звання найкращої легкоатлетки року за версією European Athletic, прізвище якої стане відоме двадцять першого жовтня. Серед її конкурентів у боротьбі за перемогу чемпіонка і рекордсменка світу з бігу на дистанцію чотириста метрів з бар'єрами Фемке Бол з Нідерландів та дворазова чемпіонка і рекордсменка світу зі спортивної ходьби іспанка Марія Перес. Слобожанський Прометей тріскуче сімдесят дев'яносто два поступився в гостях у Туреччині тамтешньому Бешикташу у другому матчі групового етапу Єврокубка. Наша команда більш-менш чинила гідний опір у дебютній чверті, після чого відверто посипалася у трьох наступних. Наразі у слобожанців перемога в активі і поразка в пасиві, а свій наступний поєдинок вони номінально вдома проведуть вісімнадцятого жовтня у Ризі проти англійського Лондон Лайонс. Вихованець міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра Данил Хамерман став бронзовим призером міжнародного рейтингового турніру G-клас з тхеквондо В Т Ф Ріга Оупен, який фінішував у столиці Латвії Ризі. одинадцять медалей, п'ять золотих, дві срібні та чотири бронзові завоювали вихованці сьомої дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради на чемпіонаті Європи з рукопашного бою серед дорослих, який завершився у німецькому місті Оснабрюк. Дві відзнаки найвищого гатунку у Мурада Гусейнова. Увесь комплект нагород зібрав Артем Гончаренко, золото і срібло у Дмитра Скидана, Макар Сокур став чемпіоном і брон-, і став чемпіоном, даруйте, і бронзовим призером. На третю сходинку п'єдесталу пошани зійшли Олександр Первак і Святослав Кулик. Тріумф харківського футболу на теренах Дніпропетровського услід за Колосом з селища міського типу Сахновщина, який став переможцем відкритого чемпіонату Дніпропетровської області, кубок завоював інший представник Слобожанщини «Авангард» Лозова. Повномасштабне вторгнення Росії в Україну докорінно змінило звичні сфери людського життя, і спорт та футбол виключення не склали. Особливо подібне стосується прикордонних з окупантом території нашої держави, тому потрібно тільки вітати Асоціацію футболу нашої області, яка прихистила і дала можливість взяти участь у турнірах під своєю егідою аматорським командам Донецького і Харківського регіонів.
Два колективи останнього – «Авангард Лозова» і «Колос Сахновщина», подолавши тернистий попередній шлях змагань відкритого Кубка Дніпропетровщини, зійшлися у його фіналі, який приймав стадіон з відмінної якості газоном селища міського типу Магдалинівки.
Дніпропетровщина фактично прихистила наші команди, бо спорт має дійсно безпосередньо продовжуватися, бо наші воїни за те, відповідно, воюють для того, для того, щоб наші діти могли змогу, тобто мали змогу займатися спортом. Тому дійсно сьогодні було таке міні-свято для наших, тобто, команд безпосередньо. І там дуже важливо, що, скажімо так, і власники команд зберегли спорт, і для наших громад, для відновлення це дуже важливо.
Стисла урочиста церемонія відкриття матчу традиційно увібрала в себе виконання державного гімну, який став прологом майбутнього дійства, з подальшим вшануванням хвилиною мовчання пам'яті усіх загиблих внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Після чого усіх своїм запальним танцювально-акробатичним виступом потішила команда черлідерів, вихованців тамтешнього центру культури і дозвілля. Далі учасників футбольного свята привітав та подякував усім причетним за його організацію і проведення Магдалинівський селищний голова Володимир Дробідько.
Сьогодні саме свято футбола, найвище свято футбола завітало на Магдалинівську землю. Я хочу подякувати колективу комунального закладу «Спорт для всіх», особливо Клименко Олександру, який підготовив дане футбольне поле і тримає його на протязі всього футбольного сезону. Чудове завершення для цієї спортивної арени було в цьому році для Дніпропетровської області з чудовим футбольним святом. Прекрасний фінал, прекрасний рахунок, прекрасні емоції. Я думаю, що порадило сьогодні і вболівальників, і організаторів, і взагалом как би, всю футбольну еліту Дніпропетровської і Харківської області. Я дуже дякую.
В унісон йому про подібне почергово говорили голова Харківської обласної державної адміністрації Олег Синєгубов та очільник Асоціації футболу Дніпропетровщини Віктор Андрухів. На сам кінець стартовому свистку поєдинку передував виступ лауреата багатьох пісенних конкурсів, керівника будинку органної і камерної музики Антона Чернети. А далі був матч, підсумок якого виявився доволі несподіваним. Про те, що новоспечений чемпіон Дніпропетровської області «Колос Сахновщини» зазнає тріскучої поразки від четвертої команди його турнірної таблиці, після першої половини зустрічі ніхто і гадки не мав. На полі точилася більш-менш рівна боротьба, втім все у матчі з ніг на голову перевернули двадцять хвилин другого тайму. І, віддаючи належне авангарду з Лозової, варто закинути здивування і докір вайлуватим оборонцям сахновців, які у цей проміжок часу через свої індивідуальні і позиційні помилки дали можливість відзначитися дуплетом Співаку. Зрештою, гру ще не було зроблено, Колос проводить низку замін, намагаючись підсилити атаку, а в кінцівці поєдинку вирішує йти ва-банк, але потрапляє в полон. І під завісу зустрічі отримує ще два м'ячі у свої ворота, авторами яких стали Співак. Він оформив таким чином хет-трик і Олійник. У підсумку розпач тих, хто програли, і радість переможців. чотири нуль – переконлива і заслужена перемога авангарду з Лозової.
Хотел бы поздравить всех любителей спорта. Все-таки большое дело. Футбол живет, несмотря на эту Агрессию, войну. Это очень большое дело. Спасибо очень организаторам за очень хороший турнир организован. И прежде всего это праздник для людей. А успех — это футболисты выложились на сто процентов, тут только это.
На початку урочистостей нагородження всім подякував за можливість зіграти у відкритих турнірах Дніпропетровської області голова Асоціації футболу Донецької Олександр Косевич, команда якої «Донбас» стала бронзовим призером змагань. Новоспечений і вже чинний чемпіон Дніпропетровщини та фіналіст розіграшу її Кубка «Колос» Сахновщина мав задовільнитися нині срібними медалями, а золоті нагороди очільник Харківської області Олег Синєгубов вручив іншим своїм землякам з «Авангарду» з Лозової, які сповна продемонстрували статус кубкової команди. А апофеозом церемонії стала мить, коли насамкінець він презентував головний трофей турніру капітану команди, його нового володаря.
Я дуже радий, що Дніпропетровщина стала тим місцем, яке об'єднало е- декілька регіонів нашої України навколо футболу. Дійсно крутий фінал. Ми побачили не один чудовий гол, була конкурентна гра. І е, я, я вважаю, що сьогоднішні фіналісти дійсно е, є представниками еліти аматорського футболу Харківщини, тому що у фіналі ми бачили саме харківських команд. Я дуже тішу, що е, саме Дніпропетровщина стала тим містом, де е, одні з найкращих колективів е, грають у футбол, розвивають його. І ми з великою радістю будемо проводити такі змагання і популяризовувати цю чудову гру мільйонів.
На завершення дійства традиційне фотографування на згадку, на загальну світлину усіх його головних героїв, учасників і організаторів. А «Авангард» і «Колос» поки що не розлучаються. Цієї суботи, чотирнадцятого жовтня, на стадіоні Новокодацького молодіжного парку культури і дозвілля нашого міста вони зіграють ще в одному фіналі за суперкубок Дніпропетровської області, який розпочнеться о п'ятнадцятій годині. І на цьому в мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.
Ветеранський рух – це про те, що вони постійно повинні відчувати.